Існує декілька способів намотки боксерських бинтів на руки спортсменами. Я сьогодні хочу показати, котрий мені більш до вподоби. Так званий, я його називаю, тайський спосіб намотки бинтів. Тобто цей спосіб використовують спортсмени тайського боксу у самому Таїланді при намотці своїх рук бинтами перед тим, як надягнути рукавички. Бинт має бути не менше 4 метрів, 4-4,5 метри. Саме для цього способу, тому що тут треба трошки більше понамотувати, щоб створити так звану подушечку. Що робимо? Спочатку робимо декілька намоток навкруги долоні. О, зробили декілька намоток. Потім оцей створений такий намотаний шар бінтів, така подушечка вже створилася, кладеться, знімається з руки, кладеться наверх руки. Отут великим пальцем спочатку треба притримати, о, потім почати його фіксувати вже навколо руки. От. Зафіксували. О, вже бачите, така подушечка вже є трошечки зм'якшуюча. Далі, після того, як декілька разів навколо руки, йдемо, ведемо так, щоб трошечки натяжечка була, за великий палець і зразу же бинт іде між пальцями. О! Треба слідкувати, щоб бинт весь час був не скомканий. Один раз навколо долоні. Далі знову йдемо за великий палець, наступний безіменний середній палець. Знову один раз навколо долоні. Так, знову за палець і останніх між вказівний середній палець. Так. Фіксуємо його ще раз. Отут слідкуємо, бачите, щоб він був рівненький. Фіксуємо його ще раз навкруги долоні. Далі фіксуємо великий палець. Так, робимо таку от протяжечку навкруги долоні. Можна зафіксувати ще раз великий палець. Це обов'язкова умова, щоб великий палець був зафіксований. І далі вже наостанок ведемо бинт навкруги зап'ястя. Ось так. Ось тут існує така Заліпочка. Закріплюємо. І получився ось такий, бачите, складений більш-менш. Ось тут такий шар подушечки, він фіксує і руку, і палець. І можна вже вдягати рукавичку для того, щоб безпечно проводити поєдинок з виду єдиноборств, який ви вибрали. Будь ласка, дивіться ще раз. Це так званий, я його називаю, тайський спосіб. Чому? Тому що спортсмени тайського боксу, повторюю, у самому Таїланді, тайці, вони полюбляють саме цей спосіб.